Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами виконуємо вправи на знаходження правильних та неправильних дробів та їх порівняння. Давайте з вами пригадаємо, які дроби називаються правильними, а які називаються неправильними. Правильні – це дроби, у яких чисельник менший за знаменник. А неправильні дроби – це дроби, у яких чисельник або більший за знаменник, або йому дорівнює. Нам потрібно виконати завдання розсадити героїв на диван для перегляду мультфільму. Причому на перший диван і на останній нам потрібно посадити неправильний дріб, а на середній диван ми садимо правильний дріб. Правильний дріб у нас тут лише один, 1 дев'ята. Отже, 1 дев'ята переміщається на середній диван, 10 десятих неправильний дріб, який рівний одиниці, і 10 дев'ятих сідають на диванчики для неправильних дробів. Розсадити героїв на диван у порядку зростання. В порядку зростання це значить від найменшого до найбільшого. Найменшим є дріб 8 дев'ятих, а найбільшим 11 дев'ятих. Тому 11 дев'ятих сідає на останній диванчик, 8 дев'ятих на перший, а 9 дев'ятих на середній диван. Запишіть два правильних і два неправильних дроби, у кожного з яких сума чисельника і знаменника дорівнює 11. Пам'ятаємо, що чисельник у нас пишеться згори риску дробу, знаменник внизу. Сума чисельника і знаменника дорівнює 11. Значить, перше завдання – два правильних дроби. Якщо сума 11, то чисельник плюс знаменник повинно давати нам 11. Значить, наприклад, 2 дев'ятих. Дріб правильний, оскільки чисельник менший за знаменник. 5 шостих. В сумі дає нам 11 і чисельник менший за знаменник. Друге завдання. Два неправильних дроби. Можемо просто поміняти місцями чисельник і знаменник. 9 других і 6 п'ятих. Дроби неправильні, а сума чисельника і знаменника дорівнює 11. Наступне завдання – записати із чисельником 9 три правильних дроби. Якщо чисельник у нас 9, а чисельник у нас записаний вгорі, то для того, щоб дріб був правильним, знаменник повинен бути за нього більший. Наприклад, 9 десятих, 9 п'ятнадцятих, 9 двадцять четвертих.
Три правильних дроби ми записали. Тепер друге завдання. Всі неправильні дроби також із чисельником 9. Неправильні. Чисельник 9, щоб дріб був неправильний, знаменник за нього менший. 9 перших, 9 других, 9 третіх. І так, поки не дійдемо до 9. Менший або може бути рівний. 9 п'ятих, 9 шостих, 9 сьомих, 9 восьмих і 9 дев'ятих. Значить, неправильні дроби, у яких чисельник більше за знаменник або рівний знаменнику. І третє завдання – записати дріб, який дорівнює одиниці. Дріб, у якого чисельник і знаменник однакові, оскільки чисельник 9, то буде 9 дев'ятих, цей дріб дорівнює одиничці. Наступне завдання. Фермер планував зібрати з поля 18 тонн овочів, а зібрав 10 дев'ятих цієї кількості. Тобто він хотів зібрати 18 тонн, але зібрав більше, бо 10 дев'ятих – це більше, ніж одиничка. Тобто, якщо його врожай поділити на 9 частинок, то він зібрав таких частинок 10. Тому щоб розв'язати цю задачу, ми шукаємо дріб від числа. Для цього 18 ділимо на знаменник і множимо на чисельник і отримуємо 20 тонн зібрав фермер. Наступна задача. Туристка за перший день пройшла 12 кілометрів, що складає 6 п'ятих того, що вона пройшла за другий день. Скільки кілометрів подолала туристка за 2 дні? Значить, туристка за перший день пройшла 6 п'ятих того, що за другий день. Тобто за другий день вона проходить 5 п'ятих, а за перший день 6 п'ятих, 6 таких частинок. Тому для того, щоб дізнатися, скільки вона пройшла за другий день, нам необхідно 12 поділити на чисельник на 6 і помножити на знаменник на 5. Дізнаємося, що за другий день туристка пройшла 10 кілометрів, а за 2 дні, відповідно, 12 плюс 10 – 22 кілометри. Наступне завдання – записати усі правильні дроби із знаменником 8. Знаменник 8. Знаменник у нас пишеться внизу. Якщо дроби правильні, значить чисельник менший за знаменник. 1 восьма, 2 восьмих, 3 восьмих, 4 восьмих, 5 восьмих, 6 восьмих і 7 восьмих. Так, друге завдання, при яких значеннях х дріб буде неправильний. 11 поділити на х буде неправильний. Оскільки дріб неправильний, то х повинен бути меншим за 11, бо неправильними є дроби, у яких чисельник більший або дорівнює за знаменнику. Значить, менший або рівний 11 може бути 3 і так до 11. Дріб буде неправильний. І третє завдання, при яких значеннях а дріб буде правильним. При яких натуральних значеннях? Пригадаємо, що натуральними значеннями називаються такі значення, які використовуються при лічбі. Натуральні числа використовуємо при лічбі. 4а плюс 1 – це те саме, що 4 помножити на а додати 1 і поділити на 19. Оскільки дріб повинен бути правильним, то чисельник 4а плюс 1 повинен бути меншим за знаменник, за 19. Якщо замість а підставимо одиничку, то отримаємо 4 на 1 – 4, плюс 1 – 5 дев'ятнадцятих. Дріб правильний, значить, можна взяти одиничку. Візьмемо 2. 4 на 2 – 8, плюс 1 – 9 дев'ятнадцятих. Правильний, можна брати 2. Візьмемо 3. 4 на 3 – 12, плюс 1 – 13 дев'ятнадцятих. Теж 3 підходить. Візьмемо 4. 4 на 4 – 16, додати 1 – 17 дев'ятнадцятих, дріб правильний. 4 теж можна взяти. Попробуємо 5. 4 на 5 – 20, додати 1 – 21 дев'ятнадцята. Це неправильний дріб. Отже, 5 нам вже не підходить. Порівняйте дроби. 1 перша і 13 тринадцятих. Дріб, у якого чисельник і знаменник однакові, дорівнює одинички, тому ці два дроби рівні. 35 76, 87 76. В дробів однакові знаменники, отже, просто порівняємо чисельники. 87 більше за 35, отже, другий дріб більший. Наступні дроби знову рівні, бо в них рівні чисельники і знаменники. І 219 202 більше за 202 202, оскільки знаменники однакові, більшим є дріб, у якого більший чисельник. Скласти з чисел усі можливі правильні дроби, значить, використовуючи лише ці числа. Значить, якщо візьмемо чисельник 4, правильні можна 4 п'ятих, 4 сьомих, 4 дев'ятих. Візьмемо чисельник 5. 5 сьомих, 5 дев'ятих. І якщо чисельник буде 7, то тільки 7 дев'ятих. Неправильні дроби з тих самих чисел. Можна просто змінити місцями чисельник і знаменник. 5 четвертих, 7 четвертих, 9 четвертих. Неправильних дробів чисельник більший або дорівнює знаменнику. 7 п'ятих, 9 п'ятих, 9 сьомих. І ще можна